Морські перегони. Сонце нестерпно сліпило з побляклої небесної висоти, і Гьозлік ніби вимер. Усе, навіть ящірки, ховалося від його безжального проміння. Двійко вершників вихором пролетіли однією вулицею, звернули на іншу. З-під копит сполошено розліталися розімлілі кури. «Хутчій, Санчику!» – не вгавав Грицик. Він уже загнав одного коня і тепер перелетів на другого. Не відставай! Ще одна вулиця лишилася позаду. І ще. Повз них пролітали низькі, мов землянки, житла, білі, сірі, жовті шатра, якісь руїни, ошатні черепашникові хатки. Нараз Грицик смикнув за повода і вигукнув: «Масаре, де ти?» З непримітних воріт, немов чекаючи на оклик, вискочив хлопчисько. «Дударю!» – вихопилося в нього, «а я вже гадав». «Ніколи гадати, хлопче, де твоє вітрило? І про весла не забудь». «Я зараз». Хлопчина метнувся у двір і за хвилю з'явився з невисокою щоглою, на якій було намотане полотнище, та двома веслами. Судячи з того, як він згинався, ноша була для нього таки важкенька. Грицик нагнувся з коня і підхопив щоглу. «Де човен?» – швидко спитав він. «Сідай на коня і показуй». Ще хвилина шаленої гонитви, і перед ними завиднілася неозора блакить. Масар звернув уподовж берега туди, де на дрібній ріні вилежувалося з півсотні човнів. Перед одним з них зупинився. Ось він. Човен був значно більший від дніпровських, проте поруч з іншими човнами мав вигляд малюка. Неподалік від нього трійко рибалок переносили на берег свій вилов. Грицик злетів з коня, вставив щоглу в отвір і заходився розмотувати вітрило. «Ну, Масаре, допомагай», – наказав він. Масар кинувся вставляти весла. Незабаром човен загойдався на хвилі. Грицик вхопився за весла, зробив дужий гребок, а тоді гукнув рибалкам, що кинули вибирати рибу, і дивилися на них: «Хлопці, коні, забирайте, дарую, тільки швидше змивайтеся звідсіля, бо зараз добрі люди відберуть у вас коней і човна». Рибалки виявилися кмітливими. Човен ще й на поприще не віддалився від берега, як на причалі вже нікого не було. Грицик зачерпнув пригорщу води і хлюпнув на лице. «Гарно як», – розчулено мовив він. Тоді повернувся до Масара і звелів: «Бери, братику, на Очаків. Знаєш, де це?» «Знаю», – відказав Масар, – «я там бував». «Тоді щасливої дороги, а я трохи того». За хвилину він уже міцно спав.
Легенький вітерець час від часу повівав з берега в море, вітрило напиналося, і човен рвучко кидався вперед, залишаючи за собою пінявий слід. Та за мить вітер вщухав, човен уповільнював рух, і Санько брався за весла. Взагалі він вважав себе непоганим веслярем, проте одразу ж зрозумів, що веслувати на морі значно складніше, ніж на річці, бо заважала хвиля. Вона то набігала на човен, і тоді весело глибоко занурювався в воду, то пірнала під нього, і тоді весло зачерпувало повітря. Та що далі вони відпливали від берега, тим вітер був постійніший. Зрештою вітрило туго випнулося, і човен полетів рівно, мов стріла. Масар зрідка перебирав вітрило з одного облавку на другий і час від часу кидав погляд то на куцого, що згорнувся клубком біля Санька, то й на його господаря. Певно, сподівався на розмову. Проте Санько мовчав. Він вперше бачив таку велику воду. Побовтав у ній рукою, нишком від Масара злизнув кілька крапель і з відразою сплюнув. Солоною вода була й біля берега, а у відкритому морі стала ще солоніше. «Чого це вони так женуть?» – зненацька запитав Масар. Санько озирнувся. Кримський берег ще не зовсім віддалився, і ген на обрії він помітив рухомий вихр. З кожною хвилиною він збільшувався, аж доки перетворився на хмару куряви. Нараз із неї вихопився чималий гурт вершників і розсипався вздовж берегової лінії. «Це за вами?» – здогадався Масар. «Гадаю, що так», – кивнув головою Санько. «Можна пливти швидше?» Масар смикнув за мотузок під вітрила, тоді пересів на інший обламок і знову смикнув. «Ні», – сказав він, – «але це не страшно», – заспокоїв він Санька. «Вітер для всіх вітрил дме однаково. А от коли його не буде і треба перейти на весла, тоді буде складніше». Санько кивнув головою. А того ж у них було всього два весла. А переслідувачів, які, напевно, виберуть найбільше човни, їх буде принаймні втричі більше. Тож єдина надія була на вітер. І він не підводив. Так само, погойдуючись на хвилі, рівно й стрімко летів на захід човен, вітрило було напнуте туго, мов бубон. Берег усе віддалявся і незабаром розчинився в сизій імлі. Море було таке тихе, що хотілося розмовляти пошепки. Вода дрібними брижами підбігала до облавків, пустотливо хлюпала бризками, наче запрошувала до гри, потім пірнала під човен і, випірнувши з другого боку, бігла далі. З темно-зеленавої глибини ліниво зринали до поверхні прозорі створіння, оторочені рухливими, схожими на прозорі створіння, на синіх п'явок мотузками. Мотузки безнастанно обмацували все довкола. «Що це?» – запитав Санько. Масар здивовано поглянув на нього. «Ви що, не знаєш? Та це ж медузи!»
Ага, сказав Санько. Він занурив руку у воду і підважив на долоні найменшу з них. Медуза була досить ваговита, а ще була драглиста і така прозора, що крізь неї проглядала кожна зморшка Санькової долоні. Її можна їсти? Поцікавився Санько. А що тут їсти? Вона тільки жалити вміє. Я одного разу, коли пірнав, в'їхав в неї головою, то потому цілих 3 дні нічого не бачив. А що вже пекло очі? Санько поспішно викинув медузу за облавок і сполоснув руку. Бракувало ще йому осліпнути. Нараз вдалині з води вирнуло кілька цяток. Вони то щезали, то знову вилітали з води і стрімко наближалися. Поглянь, не стримався Санько. Масар глянув той бік і поблажно посміхнувся. То дельфіни. Замить дельфіни оточили човен. Швидкі, крутолобі, вони аж не тямилися від радощів від того, що нарешті зустріли людей. З високим пронизливим посвистом описували вони довкруж човна стрімкі кола, ставали на хвіст і пливли поряд з човном, мов якісь коники-стрибунці. А коли їм це обридало, злітали високо вгору і пластом падали біля човна, так, аби на людей падало якомога більше бризок. Незабаром Санько з Масаром були мокрі, мов хлющі. А дельфіни все не вгавали. Вони нагадували малих непогамовних дітей, які, втім, мали навдивовижу густі й гострі зуби. Таким зубам нічого не вартувало відчикрижити пальці або й руку. Тож Санько мимоволі відсахнувся, коли один з дельфінів, вистрибнувши, наблизився до нього майже впритул і розкрив свою пащеку. То він вітається, сказав Масар. Вони теє не кусаються? Запитав Санько. Та ніби ні. А от що вони допомагають людині, це правда. Місяць тому буря розбила об скелю човен нашого рибалки Маскуда. Я сам бачив, як його заносило в море. То ми вже подумали, все, не побачимо більше Маскуда. А коли скінчилася буря, дельфіни у всіх на очах винесли його на берег. Як винесли? Не зрозумів Санько. У них що, руки є? Та ні, усміхнувся з наївності цього здоровецького парубка Масар. Вони підтримували його плавниками, щоб не втонув. І відпливли в море лише тоді, коли Масуд опинився на березі. Санько знову задивився на дельфінів. Пригадався його вірний сом на ім'я Хазяїн. Такий самий довірливий, хоча й усміхався, як ці, ще не вмів. Мабуть, тому що зазнав багато лиха від людей. А ці, здається, людей боятися ще не навчилися. Нараз Санькові спало на думку, що дельфіни не просто граються. Вони промовляли до людей своїми високими, наче посвист, голосами. І Санько вже розумів, що саме. «Вітаємо вас!» – радо висвистували дельфіни. «Чудовий день, чи не правда? Вода сьогодні дивовижна, і риби більше, ніж треба. Радійте, будьте щасливі, як ми».
І Санько подумав, що в наступному житті він би не проти стати одним з таких метких, безтурботних і радісних істот. Нараз дельфіни щезли. Щойно вода боронилася від їхньої метушні, і повітря аж видзвонювало їхніми посвистами, а тепер усе. Ніде жодного дельфіна. Лише за декілька хвилин їхні гнучкі тіла злетіли над водою далеко від човна. Припікало. Піт заливав обличчя. Куций лежав, висолопивши язика, і важко дихав. Один лише Грицик спав міцно, як мала дитина. Спека йому не заважала. «Купатися не хочеш?» – запитав Масар. «Ще й як!» – вихопилося в Санька. «Тільки ж вода тут». «Звичайна вода», – відказав Масар. «А ти звідкіля?» «З Дніпра. Вода у нас холодна, солодка. Можна пити скільки завгодно». «Ну, нашої води не нап'єшся», – усміхнувся Масар. «Але купатися в ній кращої не треба». Не відриваючи руки від облавка, Санько зіслизнув з човна. За хвилину він зрозумів, що придатнішої води для купання й справді не продумаєш. Вона була надивовижу тепла і лагідна, і начебто підтримувала його на плаву, точнісінько, як ті дельфіни. В такій воді навіть важко втонути. Він вибрався на човен, мокре тіло остудив прохолодний вітер, і від того Санько відчувся навдивовижу свіжим, бадьорим і дужим. Відчував, що знову здатен гребти з такою самою силою, як і тоді, коли вперше взявся за весла. Він озирнувся довкола і раптом зауважив, що ліворуч здіймається сиза імла. Крізь неї проступали нечіткі обриси якогось берега. «Ми що, й досі пливемо вздовж Криму?» – запитав він. Масар заперечно хитнув головою. «Ні, він уже далеко, а це Тендрівська коса. Як ніщо не завадить, зранку будемо біля Очакова». Масар скоса позирнув на Санька і не тримався, запитав: «А навіщо нам Очаків?» Санько невизначено посміхнувся. «Нам і самим цікаво, навіщо», – відказав він. Масар зрозумів це як небажання говорити, зіщулився і замовк. Тепер вони пливли у цілковитій тиші. Лише вітер легко й лагідно вишумував у вітрилі. Санько й не счувся, як заснув. Розбудив його стривожений вигук Масара. Вітер майже вщух, і вітрило ліниво тріпотіло над головою. Поруч усе ще спав Грицик, і призахідне сонце освітлювало його лице. Масар однією рукою тримався за щоглу, другу підніс до лоба і з-під долоні пильно вдивлявся в той бік, звідкіля вони пливли. «Якийсь човен», – сказав він. Санько відчув, як його серце стрепенулося. Він звівся на ноги і став поруч з Масаром. А тож, на край небі ледь виднівся крихітний вітрильник.
«Як ти гадаєш, це за нами чи просто так?» – запитав він. «Зараз перевіримо», – відказав Масар і повернув ближче до Тендрівського берега. «Якщо вітрило почне зменшуватись, то човен той пливе своїм шляхом. Якщо ні, за нами погоня». За півгодини стало зрозуміло, що то був не випадковий човен. Вітрило не тільки не щезло, навпаки, воно стало ще більше. «Це за нами», – впевнено мовив Масар. «І пливуть вони швидше за нас». Санько кинувся до весел. Будити Грицика поки що не було потреби. Після всього, що з ним трапилось, кожна хвилина сну була для нього цілющою. Проте будити Грицика все ж довелося. Хоч як гріб Санько, хоч як старався, вітрило невпинно збільшувалось. Невдовзі стало видно й темну риску під ним, то був човен. А руки вже наливалися втомою. «Грицику», – поторсав товариша Санько, – «прокидайся». Грицик пробуркався зі сну так швидко, наче й повік не склеплював. «Ого-го», – сказав він, – «я довго спав?» «Та не дуже», – відказав Санько, – «погоня за нами. Де?» Побачивши вітрило, Грицик свиснув. «Мабуть, мій друг Борихан не може заспокоїтись», – мовив він, і зненацька розізлився. «Що ж ви раніше мене не розбудили? Ану, Саньку, давай я повеслую». Човен рвонув так, наче на нього поставили друге вітрило. Бурун, що до цього ліниво тягся за човном, одразу повеселішав. «Ого!» – загорланив Грицик. «Тепер спробуйте нас наздогнати». І справді, вітрило почало помітно зменшуватись. Незабаром воно розчинилося в вечорових сутінках. Вітер зовсім ущух. Величезне, розпечене за день сонце з насолодою занурювалося в воду. «Як ви гадаєте, Бориханові люди гнатимуться за нами вночі чи зупиняться десь перепочити?» – запитав Грицик. «Їх має бути багато», – відказав Санько. «То, мабуть, частина спатиме, а решта гребтиме». «Ага», – сказав Грицик, – «але нічого, у нас теж є руки. Може, пристанемо до берега?» – запропонував Масар. «Я тут знаю такі місця, де нас ніхто не знайде». «Ні», – відказав Грицик. «Якщо вони нас обженуть, то все пропало. Той Борихан постарається підняти на ноги весь Очаків, і тоді навряд чи ми прослизнемо непоміченими у Дніпро. Так що, хлопці, у нас лише один шлях – вперед. Вперед і більше нікуди». І він з новою силою наліг на весла. Гонитва тривала. Незабаром з моря викотилося сріблясто прозоре кружало місяця. Санько зачудовано втупився в нього, таке воно було велике. Набагато більше, ніж у їхній Воронівці, чи навіть на понизі Дніпра. Місячне проміння творило на морі широку пустотливу доріжку, і на одному кінці її були вони, а на другому чорне вітрило з переслідувачами. Незабаром Санько заступив Грицика, тоді Масар на деякий час змінив Санька, потім на весла знову наліг Грицик.
А темне вітрило все ніяк не хотіло зменшуватись. А коли над землею зійшло сонце, втікачі побачили попереду безліч маленьких острівців, порослих очеретами. «Прямуй на них», – звелів Грицик Масарові, що саме пересів на весла. А човен з переслідувачами був уже на відстані польоту стріли. Їх було не менше двох десятків, а скільки ще сиділо на веслах, ніхто не знав. Переслідувачі розмахували руками, піднімали догори малахаї і горланили, закликаючи втікачів зупинитися. Санько вже давно намагався проникнути у свідомість татарських веслярів, аби змусити їх гребти не влад, чи взагалі позбутися якогось із весел. Від того швидкість їхнього човна мала поповільнитись бодай на короткий час, за який втікачі встигли відірватися і розчинитися межі очеретів. Проте всі його намагання були марні. І Санько здогадався, в чому тут справа. Очевидно, серед переслідувачів перебував і той провидець, якого він приголомшив у Гьозлеві. А може, їх було декілька, і вони гуртом відводили Санькове навіювання. Нараз неподалік від них у воду впало кілька татарських стріл. Якусь мить Грицик розглядав їх, а тоді широка посмішка сплила на його обличчі. «Хлопці, та це ж думка!» – вигукнув він. І не встиг Масар розпитати, в чому справа, як він уже натягував стрілу свого лука. Свиснула в повітрі стріла, і один з переслідувачів похитнувся. Свиснула друга, і похитнувся інший. Санько схопився за свого лука і став поруч з товаришем. Вправними стрільцями були татари, і безпомильними були їхні стріли, проте луки у Грицика з Саньком били далі. Кілька влучних пострілів, і татарські голови сховалися за облавками. «Ага, злякалися!» – радо заволав Грицик. «Знаю вас, бий їх, Саньку, у хвіст і в гриву!» На жаль, стріл у них було обмаль, тож невдовзі довелося припинити стрілянину. Грицик знову сів на весла. Вони й не помітили, коли щезло море. Замість нього виникло неозоре, вже не зеленаве, а блакитне плесо, по якому хтось щедрою рукою розсипав десятки островців, порослих щільними купами очеретів та верболозу. Були й такі, над якими густо кучерявилися пишні верби, тож кращого сховку не придумати. Одне погано, переслідувачі були майже поряд. Вони вже не стріляли, бо не мали сумніву, що тепер утікачі нікуди від них не подінуться, і їх можна взяти живими. Як не дивно, Грицик теж прагнув зустрітися з ними. «Як гадаєш, Саньку, може, ми з Куцем їм таки здамося?» – запитав він. Грицикові не терпілося якомога швидше дізнатися, на що здатне його нове тіло. Він уже уявляв, як вони з вовком перестрибнуть на татарський човен, а в тисняві, коли переслідувачі не зможуть не те щоб шаблею, а навіть ножем замахнутися, перевага буде на їхньому боці.
Не варто, відказав Санько. І Грицикові не склало труднощів здогадатися, чому Санько став такий обережний. Він не хотів ризикувати, бо тільки вони вдвох відали, як творити характерників, і коли що, потрібно буде починати все заново. Тому Грицик лише стенув плечима, тоді намацав Сагайдаку за плечима останній стріл і посміхнувся, заваживши, як дружно пригнули переслідуючі голови, а їхній човен уповільнив плавбу і на мить заховався за очеретами. Нараз майже над їхніми головами пролунав приглушений голос. «Гей, та це ж наші Грицик з Саньком!» Друзі рвучко обернулися. З очеретів до них скалив зуби не хто інший, як Марко Чорторий. «Мерщій, заверніть у протоку ліворуч і розвертайтеся», – пошепки наказав він. Санько без роздумів гребнув одним веслом, човен круто завернув убік і вилетів на невеличке, оточене верболозом чистоводдя. Саме цієї миті переслідуючі порівнялися з тим місцем, де визирнув Чорторий, і почали завертати туди, де все ще пінилася вода за човном втікачів. Раптом над їхніми головами розляглося таке дуже гарчання, що здригнулося навіть віття найближчої верби, і з очеретів посунула небачена на цих місцях почвара. На її широченних плечах було аж три голови, і кожна обіцяла вірну смерть. Татари відсахнулися і з жахливими криками полетіли в воду. Їм услід вдарили нещадні стріли. За якусь мить на човні не лишилося жодного переслідувача. Грицик уже вибирався з човна на острів. «Хлопці, вас часом не буде чим душу закропити», – поцікавився він, – «бо аж млоїть, так їсти хочеться». Коли Грицик трохи під'їв, то розлігся на піску, мов ситий кіт, і зажадав. «А тепер розповідайте, як ви тут опинилися». «Швайка наказав нам простежити, що робиться в цій фортеці з моря», – відказав Чорторий. Він уже був не один. Поруч з ним посміхалися Володко Кровопичко, і Тиміш Одуд, і Телесик, і ще якісь черкаські, яких Грицик майже не знав. І, звісно, Демко Манюня, який встиг зняти з себе три свої моторошні голови і тепер на всі 32 зуби сяяв власною. Та що можна побачити з цих очеретів? Засумнівався Грицик. Чи, може, ви на вербу вилазите? Ні, відказав за всіх Івасик. Ми підводного човна збудували і тепер відпливаємо до фортеці майже впритул. Підводного? Здивувався Грицик. Еге ж, відказав Івасик. І вже побачили багато чого. Тепер чекаємо, доки вночі припливе чайка, і відішлемо звістку нашим. А потім будемо думати, чи можна пробратися в саму фортецю.
Можна, не роздумуючи, запевнив його Грицик. З нами можна все, правда ж, Саньку? Санько не відповів. Він про щось думав. А корабель? Зненацька запитав він. Грицик здивовано поглянув на товариша. Який ще корабель? Запитав він. Де ти його бачив? Та, невизначено почав Санько, проте чорторий перебив його. Маєш на увазі турецьку галеру, що стоїть навпроти Очакова? Запитав він. То ми дещо дізналися й про неї. Вона вивезла нову залогу, а тепер має набрати води і їдла, бо в порті, кажуть, усе це дуже дороге. Це ви від кого чули? Запитав Грицик. Та від моряків же. Ми на підводному човні підпливли до неї і дещо підслухали.